Всім великий привіт! Сьогодні 1 січня в нас. Вітаю всіх із першим днем Нового року. І сьогодні в мене вже чешуться руки щось посіять. А так як треба провірити насіння на схожість, то я вирішила посіяти, так як я сію в отакі ось ємності, для того, щоб можна було ось так накрити кришечкою. І так дуже зручно, дуже зручно мені вирощувати ось в таких відеречках розсаду. Це я посіяла ось томат торбей. Посіяла зверху насінинки. Насінинки зверху так і будуть. Я тут накрию зверху кришечкою і поставлю на котел. Але ж не на самий котел, он у мене стоять на котлі такі із картонки, такі підложки для того, щоб не було дуже гаряче. Там у мене вже посходила віола. Ось посіяла перець. Перець — це слонове вухо. Обов'язково, звичайно, підписую і дату, коли я його посіяла. І так і залишу. Пролила торф, зверху накрию і так поставлю на котел, і мені буде видно, як буде ключитися чи проростати насіння. Коли я бачитиму, що воно вже проросло, дасть хороші ключки, тоді я засиплю його зверху торфом. Звичайно, треба, щоб там земля була мокра, а от торфом зверху можна просто вологим посипати або навіть сухим. Тоді не буде чорної ніжки. У торф нічого не додавала. Так, який він є, такий і є. Ось так накриваю. І, звичайно, буду заглядувати, щоб там нічого не запріло. Буду слідкувати за вологістю. Ось так. І поставлю на котел. Покажу ближче ці підложки. Ось це із постільної білизни, яка продається. Тут в мене лежить кусочок полікарбонату і зверху ось такі, як бачите, ось такі підложки. Тому моїм насінинкам тут не буде гаряче. Тут якраз така температура около 30-35 градусів. Десь так. Та ні, немає 35, десь 30 градусів. Тут тепло, але не гаряче. Віола вже сходить. І ось стоїть еустома. Еустома вже вон надклюнулася. Я теж не заділувала її в землю, поробила такі рівчачки і розклала насіння, щоб було видно, як воно буде сходити. До речі, в мене ось лимончик далі починає розквітати квіточки, і один ось уже зав'язався, є зав'язь. Звичайно, це пробна партія. Ще, можливо, і ранувато висаджувати, але можна висадити там якийсь десяток, два саджанців і потім посадити в великі стаканчики або у великі такі горшочки, горщики, і можна буде просто виносити потім у теплицю. Це, звичайно, розсада, яка піде в теплицю. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!